Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Всім привіт! Ми раді вітати всіх наших глядачів веселих каруселей. Вже не перший випуск ми говоримо про Сергійка та Софійку і про їхні дивовижні пригоди. І сьогодні нова історія, нові емоції і нові враження, а також нові уроки з їхнього життя. Тому вмощуйтесь зручніше, а ми розпочинаємо. Мені приємно, що ви вже ознайомлені з деякими історіями про Сергійка та Софійку. І сьогодні я вам розкажу про те, що одного разу до наших друзів, до їхнього двору, подзвонив дзвінок на вулиці у фіртку, і мама із дітьми побачила через вікно, що біля їхньої брами стоїть їхній сусід Сашко.
Ой, мамо, поглянь, до нас Сашко прийшов.
Може, вирішив трохи з вами пограти?
Ой, що ти? Адже Сашко зовсім дорослий і грає тільки з великими хлопчиками.
Тоді має до нас важливу справу. Ходімо, дізнаємося.
І я з вами.
Мама разом з дітьми вийшла до цієї фіртки, до калітки їхнього двору, привіталися з Сашком, і діти здивувалися, тому що побачили, що в нього в руках він тримає корзину.
Ну що, малеча, хочете подивитися, кого я вам приніс?
Нам назавжди
Хочемо, дуже хочемо.
Добре. Але спочатку спробуйте вгадати, хто ховається у моєму кошику.
маленьке симпатичне кошеня.
Ні, не вгадала.
Ну, тоді це курча. Так, точно курча.
І не курча.
Хм, ну, а хто ж тоді?
Хто?
Ох, і кумедні ж ви, двійнята. Ви що, крім кошенят і курчат, нікого й не знаєте?
Ні, не знаємо.
Ні, не знаємо.
Ех ви! Ось хто!
Діти так зраділи е, такому подарунку,
Ой, їжачок.
Ми таких маленьких ще ніколи не бачили.
Який же він хорошенький.
Так, і мені він дуже-дуже подобається.
але тут мама перепитала в Сашка, де ж він взяв цей їжачок маленький, де ж він його взяв?
А де ти його взяв?
У хлопців на річці відібрав. Вони збиралися вчити їжаченя плавати. Я злякався, що тваринка потоне, от і відібрав.
Який ти добрий, Сашко.
І сміливий.
Ну, гаразд, малята, займайтеся господарством, а я пішов. Ніколи тут з вами, у мене справи.
І так діти отримали такий подарунок маленького їжачка. Вони швиденько принесли його до себе додому.
Ой, матусю, поглянь, яке воно кумедне. Це їжаченя. Треба його погодувати. Матусю, як думаєш, він манну кашу їстиме?
Треба їжаку будиночок змайструвати. Здається, цей кошик йому зовсім не подобається.
А вже ж, він дуже маленький. Їжачку там тісно, навіть місця для ліжечка немає. Я можу подарувати йому ліжечка ляльки Марійки.
Таке вигадала ліжечко. Де ти бачила, щоб їжачок у лісі на ліжечку спав? Він такого навіть не бачив.
А я його не в лісі, а в нашій дитячій кімнаті поселю. Ось так.
Діти, діти, здається, так і до сварки недалеко. Краще ходімо, подбаємо про вашого нового улюбленця.
Мама дістала коробку з-під взуття і сказала, що це буде тимчасовий дім для цього їжачка. Діти дивилися, і їх навіть здивувало те, що цей їжачок був наскільки маленьким, що його голочки навіть не були ще дуже колючими. Він був наче, наче пухнастим таким, тому що впродовж зростання їжаків їхні голочки на їхній, на їхньому тілі стають з кожним часом твердішими і твердішими.
Думаю, вашому улюбленцю тут буде добре. На дно коробки треба покласти прим'яті сторінки газети. Вони шелестітимуть, як листочки і травичка в лісі. Їжачку це сподобається. А коли газетка забрудниться, заміните на іншу.
Ой, матусю, яка ж ти розумна! Завжди щось придумаєш.
І от вони вирішили, що його треба нагодувати, щоб він з голоду не помер. Почали вирішувати, чим його будуть годувати, а мама запропонувала нагодувати його молоком. І справді, коли їжачок сунув свого носика до миски з молоком, спочатку чихнув, а потім почав сьорбати.
На здоров'я, маля.
Пий, не бійся.
Ой, зовсім як кошеня.
Чудово, від голоду він не помре.
Діти зраділи, що їжачок не буде голодним, тобто він в них виживе, не помре з голоду, і вони цьому дуже тішилися. Поклали його знову до, до такого умовного дому, до цієї картонної коробки і віднесли в свою ігрову кімнату. Прийшовши через деякий час, діти побачили, що їжачок спить. Вони щось собі спокійно гралися, знову прийшовши, відкривши коробку, вони бачать, знов їжачок спить.
Дітей це дуже насторожило, вони навіть почали думати, що цей їжачок помер.
Що трапилося, Сергійко? Що сказала мама? Невже їжачок помер?
Ні, Софійко, просто розумієш? Мама сказала, що їжаки вдень сплять, а вночі гуляють. Вони зовсім не як ми, люди. Тож нам навіть грати з ним ніколи буде.
Ну нічого, поки ми не ходимо до школи, то вранці довше спатимемо, а ввечері пізніше лягатимемо. Мені їжачок навіть сонний подобається. А тобі?
І мені, тільки ж ми про головне забули.
Що?
Ми не придумали йому ім'я.
Ой, це дуже важливо. Назвімо його. Його чи її? Раптом це вона, а не він.
Ні, це він. З його обличчя відразу видно.
Знаєш, я краще з мамою пораджуся, а ти поки постережи його.
Але мама запевнила дітей, що він не помер. А у таких лісових тварин в них все навпаки, вони вдень сплять, а вночі гуляють.
Мама сказала, що можна дати малюку ім'я хлопчика. Ми весь час говоримо про нього він, то й хай і буде хлопчиком. Якщо це дівчинка, вона все одно не образиться. Адже на іменах їжаки не розуміються.
Мама добре придумала. Назвімо його Тузиком. Звучить гарно.
Тузиком? Це ж собаче ім'я. Ні, треба щось інше вигадати.
Ну тоді хай буде Кешею.
Ну що ти, він же не папужка. Треба вигадати те, що личитиме їжачку. Ой, а назвімо його Пупсиком. Він же весь кругленький, пузатенький, як пупсик.
Якось дуже по-ляльковому виходить. А от Пусик смішно, майже як пупсик, але значно краще.
А чому б і ні? Пупсик звучить гарно, навіть лагідно.
Так вони його й назвали. Назвали Пусиком. Діти дуже раділи цьому їжачку, і так як вони були в християнській, виросли в християнській сім'ї, вони навіть за нього молилися.
Треба щодня тепер молитися за нашого Пусика, щоб він не захворів і не помер.
Угу, я згодна. Я знаю, що нашому їжачку погано без мами і тата.
Але ж він з нами не буде сиротою, правда?
Звісно, ми ж його так любимо. І Бог допоможе їжачку бути здоровим і щасливим. Я попрошу маму і тата молитися за Пусика. Вони неодмінно погодяться, адже вони добрі.
Молилися, щоб цього їжачка не спіткали ніякі хвороби, щоб він в них жив здоровим і красивим. Їжачкові дуже подобалося грати з дітьми, і коли настала весна, тато змайстрував для нього будиночок, який був схожий на собачу будку, в якому їжачок став проводити велику частину свого часу. А коли настав початок літа, діти, прийшовши одного разу зі школи, побачили, що їхнього пусика немає в цьому будиночку. Вони дуже налякалися, почали шукати по всьому саду, і його ніде не було. Як так? Адже він мав би вдень спати у своєму будиночку, а їжачка нема. Дуже сумувала Софійка.
Може, він утік до лісу?
Ліс далеко.
Може, його знову знайшли злі хлопчаки і утопили в річці?
Ні, не може такого бути. Ми завжди за нього молилися.
Помолімося знову.
Вони навіть вирішили помолитися, щоб із їжачком нічого не сталося. І діти вірили, що Бог відповідає на їхні молитви, Бог чує їхні молитви. Тому вони вирішили молитися за свого пусика. Ішов день, два, три, пройшов якийсь відрізок часу, а їжачка так і не було. Вже діти почали думати, що, певно, знову якісь хлопчаки його знайшли та втопили в річці, яка була поблизу, біля них протікала. Діти сумували, адже будиночок їжачка пустував. Але через деякий час діти почули див-, дивне шарудіння, коли проходили повз яблуню, біля якої стояв будиночок їхнього пусика. І вони побачили, що в будиночку знову, знов прийшов, вернувся їхній пусик. Як же зраділи діти! Але коли вони заглянули всередину, то побачили, що пусик прийшов не сам. Пусика з'явилося ще три маленьких їжачка.
Мамо, мамо, поглянь, що сталося.
Мамо, мамо, поглянь, що сталося.
Наш Пусик повернувся.
З їжаченятами.
Коли діти покликали маму, то мама засміялася і сказала: бачите, це не пусик, а Пуся. І вона вже стала мамою, тому народила троє маленьких їжачків, і тепер у нас така велика родина їжаків у нашому саду.
Діти, наш пусик зовсім не пусик, а Пуся. Це її діточки. Вона стала мамою.
Діти цьому дуже раділи і дуже тішилися з того, що Бог подарував їм таке величезний скарб, такий, такий великий подарунок. І вони можуть, дивлячись на цих тварин, дякувати Творцеві за його велику любов до всіх людей.
Ввечері, коли всі зібралися на спільну молитву, діти розказали для тата про чудо, яке сталося, що їхній пусик, а тепер вже Пуся, вернувся з лісу. Тато зауважив, що діти їхні дуже уважні до природи, до того, що Бог створив. І тато з мамою дуже раділи, що навіть в таких моментах, коли щось стосується лише тварин, діти знають, що треба і в таких ситуаціях молитися. І вони щиро вірять, що Бог відповідає на їхні молитви, Бог їх чує і бачить. Такі ситуації нагадують нам про те, що важливо турбуватися про природу, про навколишній світ, який нас оточує, адже це все створено Богом. І важливо нам, будучи християнами, дбати про те, що нас оточує навколо, а не бути як оті хлопчаки, які хотіли втопити маленького пусика, ще коли він був дуже маленьким в річці, але Сашко заступився за нього, і тепер стала велика родина таких їжачків. То я хочу побажати вам, щоб ви, коли бачите якихось безпритульних тварин, або ем, якщо ви бачите, що хтось знущається з тварин, що ви були тими, хто заступиться за цих маленьких звіряток якихось і турбувалися, і любили тварин так, як любить е, тварин Бог, і, зокрема, нас всіх любить Бог. А тепер Теді для вас буде роздавати цукерки. Дякуємо, Теді! Дякую вам, мої любі глядачі, за те, що додивилися даний випуск до кінця. Нагадую, що скоро ми розіграємо книгу, яка буде називатися «Двійнята», і тут будуть описані всі розповіді про Сергійка та Софійку, які ми розповідаємо для вас тут у нашій студії в програмі «Веселі каруселі». Якщо ви не дивились попередні випуски, обов'язково перегляньте, щоб у вас була повноцінна картина із життя Сергійка та Софійки. Нехай вас минають невдачі, будьте щасливими, задоволеними та завжди слухайте своїх батьків. До зустрічі!